До речі, з появою оцих камер і так само прошних серій від Dahua, я тепер як іду, і ще там ще є декілька цікавих моделей. Я тепер як іду на об'єкт, мене раніше було просто. Є там середній варіант, дешевий варіант і дорогий варіант. Скидаю людям три варіанти, як мінімум, а не то, що я вважаю, люди самі вибирають. У мене, типу, люди самі вибирають, який вони відеонагляд хочуть. Я їм скидаю різні ці варіанти. Зараз, типу, є дуже багато цікавих, особливо зараз гарних новинок. І реально можна за ціну дешевше, як за ціна аналога, взяти крутезні айпішки. Тобто, якщо ми візьмемо 4 камери, по факту дві, і їх можна гарно, якщо по діагоналі поставити. Ну, типу, якщо є, скажімо, там база знань, що є зараз в асортименті, то можна дуже гарно людям і гроші зекономити, і щоб все класно було. Бо це все не все так просто. Телефон в шапці профіля, якщо вам потрібно щось прорахувати, об'єкт, ви знаєте де, тамо.